Вітаю, друзі! Я далеко не пропав, не переживайте, просто як хочу вам сказати, що створення контенту для YouTube – це не така вже й проста справа. Я, якщо чесно, я думав, що це робити набагато легше. Так, звичайно, це робити просто, поки в тебе є купа контенту і заготовок, але як тільки це все завершується, наступають, як то кажуть, смутні часи. Але вони в минуле, і я вже знаю, чим продовжити логічно наш проект, який ми зробили минулого разу. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадую, що ми зробили прошивку для колісного шасі практично з нуля. Ну, тобто я трохи лукавлю, коли я тут пишу, що це з чистого листа зроблено. Насправді це не з чистого листа, а за цією прошивкою стояла робота, пророблена ще в 2020 році, коли я готувався до конференції Arduino Days. Але як не коронавірус, то довбані москалі все наламали, і це все валялося, припадало пилюкою в мене на поличках мого комп'ютера, можна так сказати. От, аж поки я не вирішив цим поділитися з загалом. І, як ви вже зрозуміли, в мене не може бути все дуже просто, в мене все по хардкору, і навіть вже готовий проект я все рівно взявся переробляти і заодно і пояснив всі складові системи керування. Тобто, як ви пам'ятаєте, ми розібрали по частинках, що за що відповідає, як це організовано, як це можна модифікувати під свої потреби. І натхненням для такої переробки стала така модель від Xiaomi. Ну, якщо чесно, я не знаю, як вона працює і що вона робить, але натхненням для цієї прошивки став саме ось цей екран телефона. І ми... Так, секунду. Ну, ось воно приблизно отак стало виглядати. Ми, якщо ви пам'ятаєте, щось не слухається мене комп'ютер.
Почали з ось такого макету, потім його трішечки вдосконалили, запрограмували ці всі елементи, анімації, керування, і в результаті ми отримали вже готову діючу модель, якою можна керувати і з телефона, і з ноутбука. Так от, як ви бачите, дана модель побудована на макетній платі, і воно все отак от негарно виглядає. Тому я вирішив піти трошки далі і зробити все-таки це у вигляді якогось завершеного, можна сказати, кіта чи набора, чи як там тепер модно називати. Оформити ці всі компоненти у вигляді однієї електронної плати. І, в принципі, саме цим ми і зараз будемо займатися. Ну і це не тільки зараз, а на протязі цієї серії відео, тому що все ми будемо робити з чистого листа. На цей раз <clears throat> я вже не обману, коли скажу, що все буде з чистого листа, тому що насправді так і буде. Ось, нам потрібно буде спочатку створити базову схему цієї моделі. От вона в нас вже, в принципі, є з минулого разу, але <clears throat> для проєктування плати вона не годиться, тому що тут показані в такому графічному вигляді елементи, як вони мають бути під'єднані, а ми маємо скласти саме електричну схему для того, щоб потім на її основі створити електронну плату. Також використання в електричних схемах готових модулів є дуже поганою практикою. Тому що, по-перше, ось таких модулів на час, коли ви будете виготовляти плату, ви можете банально не знайти. Я, от, якщо чесно, стикнувся з такою проблемою, тому що ось такі плати зараз вже не продаються. Я так думаю, що вони зняті з виробництва, їх замінили інші плати. Так, вони похожі по пінах, але виробник ладен зробити все, що захоче. І та сама історія спіткала і ось цю плату чорну драйвера мотора, її також вже у продажі, ну, принаймні на сьомий місяць 23-го року ви не знайдете. Так от, значить, наша мета створити електричну схему, яка буде складатися максимально з усіх дискретних елементів. Тобто це в нас має бути процесор, штекер USB, кнопочки, резистори, провіднички, світлодіоди, конденсатори, все-все-все, що тут є, тільки в розсипному варіанті.
От, коли ми будемо створювати схему, ми не будемо все вигадувати з пальця. Тобто схема ось цього модуля нам відома, схема оцього модуля нам також відома. Всі там гнізда USB, їх можна, номера каталожні знайти без проблем в інтернеті, так само, як і кнопочки, так само і світлодіоди, і всі елементи. Ну і дуже простий спосіб це робити на сайтах, які займаються продажем електроніки. Таким сайтом є Космодром, ну це ні в якому разі не реклама, скажу чесно, я дуже часто користуюся послугами цього сайту. От, як бачите, цей модуль на сайті колись продавався, мабуть, я його там і купив, якщо чесно. Але зараз його вже складно купити. Ну, хоча це ще, напевно, якісь є, в них залишилися залишки, навряд чи, що його в великій кількості купиш, тому що коли ми перейдемо на сторінку цих модулів, ну, ви бачите, тут їх є дуже велика кількість в різних модифікаціях. І от вони вже в такій генерації вийшли. Ну, є ще й залишки таких елементів. Але ми пам'ятаємо, що хочемо використати самі базові компоненти. І от, скажімо, ось цей процесор. Це такий самий процесор, який застосовується в нашій прошивці на Wemos. Ми його і використаємо. Так само, якщо нас цікавлять якісь резистори, ну от я пишу назву номінал резистора і його типу розмір. Тут є дуже широкий вибір цих елементів, можна підібрати на будь-який смак. От у нас, скажімо, резистори є і звичайної точності, і підвищеної точності, і не дуже високої точності. Ну і, як ви бачите, точність цих компонентів впливає на їхню ціну, але я підкажу вам такий невеличкий лайфхак, як щодо резисторів можна обирати 5% точність і 1% точність, але, як бачите, між ними різниці фактично немає, а інколи і навпаки, через високу популярність точних 1% резисторів, вони можуть бути навіть дешевші, ніж резистори з 5% відхиленням від номіналу.
Ну і зазвичай я використовую для створення схем такий інструмент, як Proteus 8. У мене є вже така стара версія, на яку ліцензія на поновлення вже, на жаль, закінчилася на сьогоднішній день. Але він виконує свої функції цілком достатньо. Тут можна створити базову електричну схему, створити до неї друковану плату і також подивитися, як ця друкована плата буде виглядати вже коли ми її виготовимо. Тобто, як ви бачите, тут в 3D можна поглянути, чи всі елементи ви розташували правильно, чи у вас все влазиться, чи немає ніяких накладок, чи всі отвори ви позначили, тому що будь-яка плата має мати обов'язково елементи для кріплення. Але оскільки ми все робимо по хардкору, то я сьогодні буду використовувати інший інструмент. Він якраз дуже сильно підходить для проєктів з відкритим кодом. Це є KiCad. І це буде прям дуже сильний хардкор, тому що, якщо чесно, я ще ні одної плати в цій системі проєктування не робив. І це для мене буде дуже класний досвід, тому що я вже давно хотів її вивчити, але, мабуть, лінь мені не дозволяла цього зробити, тому що нащо мені це вчити, якщо і Proteus покриває всі мої базові потреби у проєктуванні друкованих плат. А тут для YouTube це непоганий варіант, тому що, по-перше, я не є обмежений в часі, ну як, в принципі, трохи обмежений, але якщо я невелике запізнення по здачі проєкту зроблю, то практично ніякого негативного аспекту від цього не буде. А по-друге, це буде класний стимул все-таки вивчити цей інструмент, тому що він є дуже популярний на теренах інтернету, особливо в проєктах з відкритим кодом. Чому саме з відкритим кодом? Тому що цей проєкт KiCad, він є безкоштовним. Якщо за Proteus там потрібно вам оплатити, ну, так для невеликих проєктів це буде десь в районі 700-800 доларів, і можете спокійно користуватися, то з KiCad все дуже просто, ви його скачали і користуєтеся. Єдина вимога, що проекти всі, які зроблені в цій системі, мають бути також з відкритим кодом. Так от, це вже сильно зайшов в ліричний відступ. Значить, Будемо ми робити все по хардкору, з нуля. І по традиції всі наші результати результати нашої роботи ви зможете знайти у одному із моїх репозиторіїв, який я вирішив назвати Model's Heart, тобто серце моделі, тобто проект, який дозволить вам вдихнути життя в свої доробки. Як на мене, непогана назва. Так ось, в репозиторії будуть всі файли для того, щоб ви могли відтворити цю плату у будь-якого виробника електроніки. Я буду орієнтуватися таким чином, проєктувати плату, щоб її можна було скласти як і вручну, замовивши компоненти в межах України, так і замовити в якогось світового виробника плат. Ну, ви вже, мабуть, чули про таких виробників, як PCBWay. Ось, на жаль, вони знаходяться в Китаї, і з ними ситуація досить непевна. Невідомо, що там буде з Китаєм, на чийому боці він буде, доки я завершу цей проект. Але не біда, тому що на території України також є багато виробників <clears throat> електронних плат, наприклад, CB24. Це непоганий сервіс, я ним користувався. Це знову ж таки не реклама. Звісно, ціни будуть не такі цікаві, як в Китаї, і вони не дають послуги по зборці, але замовити плату в них можна без проблем і спаяти, наприклад, її самостійно, це не є щось дуже складне, як ви побачите під кінець серії цих відео. І що ж, чернетку ми маємо. Давайте побудуємо схему.